Малята, доброго ранку! Пропоную нам разом з вами привітатися. Допомагайте мені, будь ласка. Ось настав новий день. Всім говорим «Добрий день! Добрий день тобі й мені, усім людям на землі». Малята, я знаю, що ви дуже полюбляєте казки, де відбувається щось чарівне, чудодійне. Скажіть, а хто вміє робити чудеса? Так, чарівники. Давайте ми з вами також трішки спробуємо побути чарівниками. Для цього нам потрібно згадати чарівні слова. Які ці слова? Вірно. Будь ласка, дякую, вибач, доброго ранку, добрий день, на добраніч. Розумнички, малята. Ви знаєте, коли ви говорите ці слова у знак вдячності чи у знак побажання, треба дивитися людині у вічі, говорити їх спокійним тоном, і тоді ці слова будуть чарівними, вони покращуватимуть настрій, робитимуть гарний день людині. Малята, а сьогодні я пропоную вам послухати казку про мишку і дізнатися, що у неї трапилося. Сідайте, будь ласка, зручно і будемо слухати. Казка називається «Золоті зернята». Колись давно було на світі мишаче королівство. Жили в ньому король з королевою та їхня донька, принцеса Мишка. Одного разу знайшла вона крихточку шоколаду і, спробувавши його, тихенько запищала від щастя. І в ту ж мить вирішила, що відтепер буде їсти зернята лише в шоколаді. Почувши таку новину, король з королевою аж за голови взялися. Принцеса ж оббігала всі придворні комори, а бажаних смаколиків так і не знайшла. Пшеничних, вівсяних, ячмінних зернят було хоч купайся в них. І жодного шоколадного. Ох і розсердилася ж принцеса. Вона зафирчала на короля з королевою й в розпачі вибігла з палацу. Була рання весна. Йшов дощ. Її рожеве плаття вмить забруднилося і стало сірим. А як сподобалось воно колючим реп'яхам! Вони начепилися на нього так густо, що мишка стала схожою на їжака.
Золоту корону зірвав вітер і покотив полем. Її високість кинулась навздогін, та вітер виявився пруткішим. Принцеса впала на землю і грозилася йому всіма погрозами, які знала. У кишенці вона нащупала жменьку зернят і ще більше розсердилася. Аж раптом почула, що хтось плаче. Неподалік вона помітила нірку, прикидану торішньою травою. Принцеса підійшла і заглянула всередину. Тут було темно й тісно. На купі сухого листя сиділи мишенята. Зроду з віку не бачила такого палацу, подумала вона, згадавши свій палац з позолотою й мармуровими сходами. Чому ви плачете? Через те, що домівка ваша така тісна, мала й негарна? Мишенята не впізнали у мишці принцесу. А вже ж, наразі вона мала зовсім не королівський вигляд. Ні-ні, в нас найкраща хатинка у світі. Нам тут тепло й затишно, а скоро зацвітуть польові квіти, то це буде найкраще місце на землі, хором запищали мишенята. А плачемо через те, що не маємо чого їсти, пожалілася мама мишка. Хіба так буває, щоб у такому великому світі комусь не було чого їсти? Неабияк здивувалась принцеса. Наші запаси скінчилися, а до нового врожаю ще далеко, схлипнули мишенята. А ви їсте звичайні зернята? Схаменулася принцеса. Які це? Ось, вона витягла зернята з кишеньки. Хіба ж це звичайні? Вони ж золоті. Їмо, їмо, зраділи малі. Принцеса віддала їм усі зернята, що мала, а сама рішуче повернулася назад. Дорогою вона знайшла корону і радісно підстрибнула. Коли її побачили король з королевою, то мало не зомліли, ледь впізнали свою чепурну доньку в реп'яхах та замурзаному платті. Принцеса ж насамперед наказала відправити мамі мишці з мишенятами найбільший мішок зернят із королівської комори, а також теплі ковдри й іграшки для малечі. Вони подружилися, і принцеса Мишка часто навідувалася до них у гості, а про шоколадні зернята і думати забула. Ось така малята казочка. А згадайте, що відчула мишка, принцеса, коли спробувала шоколад? Так, вона була щаслива. І що ж вона вирішила в ту мить?
Так, їсти лише шоколадні зернятка. Чи сподобалася ця новина королю з королевою? Що ж тоді зробила принцеса? Так, вона розсердилася і вибігла з палацу. Як ви вважаєте, як почувалася принцеса, залишившись наодинці під дощем? Як ви вважаєте, чому вона пішла туди, звідки чула плач? Кого вона побачила у нірці? А як почувалися маленькі мишенята? Що ж зрозуміла принцеса? Чи переглянула вона, вона свою думку щодо того, що можна їсти лише шоколадні зернятка? Так, мабуть, вона зрозуміла, що треба цінувати те, що вона має. Адже є такі <clears throat> мешканці королівства, які навіть не мали чого їсти, не говорячи вже про шоколадні зернятка. Як ви вважаєте, чи була вдячною принцеса? На початку казки, мабуть, не зовсім, а в кінці вона все ж таки стала вдячною. Як ви гадаєте, що відчували мишенята, коли вона їх пригостила зернятами? Так, вони були благодарні, вдячні, щасливі та радісні. Добре. Малята, а зараз пропоную поміркувати і сказати, за що ви можете бути вдячними, що доброго ви маєте, що гарного для вас хтось робить. Поміркуйте, будь ласка, і подякуйте тому, хто це зробив для вас. Розумнички, я вам дякую за те, що ви такі уважні, активні, старанні. Бажаю вам гарного дня. До побачення, до наступної зустрічі!